Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з вами до театру відправляємося. Як себе поводити у ньому, ви дізнаєтесь, які види театру існують у світі. Тож сідайте і слухайте мене уважно, діти. Театр – це дивовижний будинок, в якому показують вистави, казки, танцюють та співають. Слово «театр» прийшло до нас з грецької мови і означає видовище або місце для видовищ. Театрів існує багато. Це залежить від того, які вистави там показують. Якщо на сцені танцюють артисти балету або виконують свої партії оперні співаки, то такий театр називається театром опери та балету. Якщо для маленьких глядачів виставу показують ляльки, то це ляльковий театр. Веселу оперету нам покажуть у театрі музкомедії. Дорослі вистави грають актори у драматичних театрах. Для дітей ще існує театр юного глядача, у якому героїв казок грають актори. Щоб дізнатися, яка вистава йде у театрі, варто познайомитися з афішею. Театральна афіша – це яскравий плакат, на якому за допомогою малюнків, фотографій і різних написів можна побачити назву вистави, а також хто режисер, головні актори, дату та час проведення. Для того, щоб потрапити на виставу, потрібно купити квиток. У ньому вказують дату та час, коли відбудеться вистава, її назву, ряд і місце. На вході до театру квиток перевіряє білетер. Після перевірки квитка потрапляємо у фоє. Це велике приміщення при вході до глядацької зали. Фоє може бути прикрашено дзеркалами, фотографіями акторів. Якщо ти прийшов до театру у холодну пору року, то залишити верхній одяг можна в гардеробі. У тебе візьмуть одяг, а тобі видадуть номерок. Не загуби його.
Потім можна проходити до глядацької зали, відшукати свій ряд і місце, які вказані у квитку. Якщо твоє місце всередині ряду, то проходити до нього слід обличчям до людей, які вже сидять. Перед початком вистави подають три театральні дзвінки. Коли пролунає третій дзвоник, у глядацькій залі гасне світло і розпочинається вистава. Після цього заходити до зали не можна, щоб не заважати глядачам та акторам. Перед виставою треба вимкнути телефони, зберігати тишу у залі, не їсти, не розмовляти. А обговорити побачене можна під час перерви, яка називається антракт. Після закінчення вистави обов'язково подякувати акторам оплесками. І у жодному разі не залишати свого місця, поки не опустять театральну завісу. Ви вже довідалися, що існують різні види театру. Тож пропоную вам зробити домашній ляльковий театр. Для роботи сьогодні нам знадобиться туба, розмальовки бабусі і гусей, ножиці, олівці, клей, на всяк випадок чинка, гарний настрій та бажання творити. Тож починаємо. Перед тим, як вирізати, ми, нам потрібно розмалювати наші картинки, а потім їх вирізати. Замальовуємо охайно, так, щоб не було видно білих цяточок. І тепер можемо вирізати.
Обережно поводьтеся з ножицями, не розмахуйте іми, обережно, обережно вирізайте, так, щоб не поранити себе або інших, хто поруч з вами. Тепер на відрізану тубу я наклею героям нашої казки. Теж роблю з іншим гусем і з нашою бабусею. Теж розмальовую її, а потім вирізаю. Ось такі герої казки в нас вийшли. А тепер давайте будемо нашу казку оживляти.
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гуси лапки, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.